Доброго дня! Сьогодні у відео буде показано другий рік відбору гібридних форм, тобто копка. Зараз у нас число двадцять четверте вересня, ну, доволі пізнувато, як для цієї справи, але тим менш і більш цікавіше. Просто було волого і деякі форми самі по собі будуть відбраковані природою, які більш пошкодилися, вони автоматично відійдуть за сприянням погоди, а деякі будемо вже оцінювати по факту, по своїх якісних характеристиках. Ось уже процес копки відбувається і бачимо, наприклад, вон рядочок, скільки там буде, метрів десь п'ять,
Немає. Да, десь около чотирьох метрів.
чотири, ну, чотири десь метри рядка. Викопано ось доволі багато картоплі. Е, дуже рясна, але дрібнувата. Такий цікавий гібрид. Чим цікавий? Тим, що на ньому немає ніяких захворювань, він чистенький, лише тільки того, що волого і він загрязнився землею. А так доволі цікавий гібрид. Можливо, на більш е, родючій землі або на іншій непіщаній він покаже себе краще. Також ось, ось тут три куща, той вже буде відбракований по факту, там кольоровий сорт, ну, також, напевно, буде відбракований. Ось із трьох кущів, ось із двох кущів, доволі великі клубні, але також, ну, може ще дамо рік, а може відбракуємо, тому що на самих клубнях присутні симптоми вірусного захворювання. Ось відразу буде відбракований. Так тут прогресують вірусні захворювання, розтріскування, деформація веретеновидності і тому подібного.
Розтріскування.
Буде відбраковано. Хто не дивився попереднє відео, то така коротка предісторія. Що означає другий рік відбору гібридних форм? Там було відео вже опубліковане з приводу відбору першого року. То ось ця картопля вся була вирощена із бульб розміром від десяти до п'ятдесяти грам найбільші, а в основній масі десять-двадцять п'ять грам. Ось, наприклад, такі, як я тримаю зараз в руках. І, відповідно, з них була вирощена ось така картопля. Далі будемо робити підкопи.
І е, паралельно знімати. Можливо, щось дуже цікаве, то обов'язково буде воно у відео. Зараз коротко пройдусь по рядках. Ось ми бачимо тут такі пенечки, і вони відмежовані від одної, одна гібридна форма від іншої. Ось, наприклад, тут довший рядочок, вісім кущиків посаджено, а ось тут, наприклад, два-три кущики. І вони відмежовані ось такими пенечками. Ось якщо пройтись по рядочку, бачимо один пенечок, другий, третій, і так аж до кінця ряд, рядків вони відмежовані всі пенечками. Ось, до прикладу, викопано два кущі. Це швидше за все кольоровий сорт. Зараз розріжемо картоплинку і подивимося.
Насищена.
Насичений рівномірний м'якуш. Єдине, що пошкоджений із столонної частини, але це не недолік гібриду, а просто вплив погодних умов. Самі клубні доволі рівнесенькі, гладенькі. Зараз ми їх отако протримо і побачите, наскільки красиві, чіткі форми.
Чітко.
Поверхня клубня рівнесенька, має таке яскраве забарвлення, поверхневі вічка. Викопано два кущі цього гібриду. І швидше за все він лишається на наступний рік відбору. Ось, наприклад, викопали куща і бачимо картопельку. Просто вона має темне забарвлення, земля волога, дуже погано видно.
Треба вариться.
Ну, дуже красиве забарвлення.
Красиво.
І переважна більшість клубнів, незважаючи на погодні умови, доволі себе зберегли.
Хорошо зберегли. Вологи тут було надмірно.
Ну, дощі йшли, ось мокре все. Навіть зараз. Ось розріжемо ось цю картоплину. Її надгриз шкідник, подивимося, який всередині м'якуш. Доволі цікавий. Ось так. Будемо далі працювати. Ось викопали ці вісім кущиків, з восьми кущиків отримали ось такий урожай.
В будь-якому випадку лишається на наступний рік. Клубні самі доволі крупні, не взяв сірникову коробку для порівняння. Але зацікавило тим, що дрібних мало і швидше за все буде відноситися він до крупноклубневих сортів. Кущі не зовсім багато, але загалом гібрид цікавий. І плюс до того в нього велика стійкість до ряду захворювань, в тому числі і вірусних. Це те, що було показано на другий рік. Не було захворювань по бадиллю візуально ніяких. Ось підкоп, всього два кущі, виходить ось пенечок і ось пенечок. Між ними зараз викопаємо, подивимося. Ми тільки почали підкопувати, доволі цікавий буде гібрид.
Так, це попалося з цього краю.
З того куща.
Ой, хочеш одну диньку тобі найду? Хорош.
Це з того.
Це з того.
Плоха це.
Так, це буде в нас один кущ.
Надо хороше знайти.
Там, напевно, ще трошечки на сусідній є картопля, я бачу збоку.
Ось сюди плохий тобі.
Вже ось пішла сусід.
Підкопуй той.
Акуратно, щоб я тебе таким дрючком не вдарив.
О! Оце воно.
Це він.
Всього було два кущі цього гібриду. Виділялися своєю потужною вегетативною масою.
Ну, проростать почав.
Ну, швидше за все, він ранній. Починає вже ось включиться. Але враховуючи те, що копка пізня, кінець вересня місяця, і якщо він у нас буде ранній, перевіримо його на наступний рік.
Ось ще є.
Клубні,
Ось ще є.
ну, вже пенечок витягли. Далі вже пішла яка там, там вже, напевно, біла, да? Ще ж
Не, поки що це ось я туди позалазила.
заліз у сусідній, сусідній кущ. Оце буде з перспективних гібридів.
Да.
Лишається на наступний рік. А ну зараз.
Якщо два, якщо брати, то це тут більше біля чотирьох кілограм картошки.
Да, два, десь два кілограма з куща. Зараз розріжемо, подивимося. Я
Ага.
не псувати. Ну, м'якуш кремовий. Відібрав таку, щоб ті не псувати, щоб все висадити. Доволі цінний гібрид виходить.
І ставимо його на посадку.
Да, лишається на наступний рік. А попередня ось два куща.
Це теж два куща.
Ну, дрібніші клубні, а тут всі стандартні.
Всі стандартні.
Ну, цікаве те, що Від, чиста від столоної частини не псується.
Вона чиста.
Хвостики вже давно відмерли, самі столони. Єдиний оце недолік, що почина, почала проростати.
Почала проростати. Це
Ну, така є характеристика у і дуже багато зареєстрованих сортів. А це всього-навсього гібрид.
бомба. Я вважаю, шикарний.
Ну, супер. Сірникова коробка, зараз хвилиночку покладу.
Держи тобі диньку. Держи тобі диньку. Та держи тобі диньку.
О, ось так. Краса.
Красота.
Наступний гібрид. Також другого року випробування, другого року посадки. Два куща, он один пенечок, он інший. Зараз будемо пробний підкоп.
Робить пробний. Не знаю, що воно.
Що буде, подивимося. Один кущ викопуй і зразу другий.
І другий. Що ми маємо з двох кущів?
А можна я подивлюся?
Дивися.
Ой.
Ой, подивися.
Це сюди.
Це хорошенька картошка. У, у.
Хороша, да?
Та подивися, які диньки.
О, диньки забирай, бо диньки дуже здорові.
Це тому що там багато всі дині попортилися. Я це щоб до зими сохранити дині, до зими. В морозильник положу ці дині.
Положи.
Дині і в морозильник.
Також доволі, як на мене, врожайний, але багато дрібнуватої є.
Ну і крупна є, і дрібна.
І крупна, і дрібна. Є і крупна, і дрібна, але викликає питання ось ці деформації.
А кстати, я...
Ось гібрид, чотири куща викопали. Ну, врожайність не дуже висока, але зацікавило саме, який м'якуш всередині. М'якуш дуже насичений,
Неймовірно насичена.
темно-фіолетове забарвлення.
Ось, який качан, совет.
І швидше за все лишаємо на наступний рік. Спробуємо його висадити на чорноземі. Можливо, просто не підходить земля. Дуже яскраве забарвлення, таке фіолетове, округ, да, округлої форми.
Бульби красиві.
І саме м'якош ріжеться доволі легко.
Подивіться, який качан. Качан.
Спробуємо на наступний рік. Ось, наприклад, рядочок складається з шести кущів. Ну, по першому кущу і по другому показало, що не дуже продуктивний цей гібрид. Зараз викопаємо все і зробимо заключення. Хоча по вегетативній масі, можна сказати, було все супер. Дуже стійкість велика до ряду захворювань.
Поріж цю диньку, поріж.
Стояла довгий час зелена.
Поріж на цю диньку.
Зараз викопаємо повністю і подивимося результат.
Пор'ї.
Докопали вже цей рядочок. Ну, в принципі, на перший погляд, урожайність непогана, вона доволі рясна, але що кидається в очі, те, що клубні нерівномірні, мають видовжену форму і округлу форму. Також, на перший погляд, є відповідно симптоми, е, симптоми вірусних захворювань, хоча по вегетативній масі доволі був непоганий сорт. І для порівняння, наприклад, тут було шість кущів, а ось цього гібрида всього два кущі. І розміри клубнів і стандартні, немає ніяких ознак проявів захворювання, в тому числі на перший погляд і вірусних.
Стандартні.
Набагато кращий результат і більше товарної. І для порівняння ось тут. Вона дуже багато дрібної. Якби так тої було шість кущів, то тут би було море картоплі. Швидше за все, а навіть точно, відбраковується, на наступний рік висаджуватися не буде.
Це, це.
Також виходить гібрид, десять кущиків до стовпчика. Два куща викопали, результат доволі хороший. І, в принципі, по всіх показниках себе показала вона досить непогано в період вегетації. Так. Ті картоплі, які зіпсувалися, перетворилися в таку труху, а ті ще, ну це, напевно, пізній гібрид буде. Ще хвостики тримаються, і на місці самого хвостика немає гнилей, хоча копка пізня і зараз дуже волого. Земля пісок. Це все буде враховуватись. Зараз ми викопаємо повністю весь рядочок і подивимося загальну врожайність. Так, добрали цей рядочок. Повторюю, десять кущиків. І ось маємо такий результат. Із плюсів те, що він крупноклубневий. У кущі не дуже багато картоплі, але вона вся досить, вся досить крупненька. Має дуже високу товарність, клубні правильної форми, от хвостиків ні одної картоплини немає зіпсованої, незважаючи на те, що пізня копка. Також немає повторного пророщування картоплини. Лежала досить довго в землі.
І досить мокро, що є великим плюсом. Єдине, що з недоліків, тримається хвостик. Але, можливо, це і особливість того, що він від столової частини, ще просто він доволі зрілий, не почала вона псуватися. Всередині має ось такий м'якуш кремовий, доволі цікавий гібрид. Лишається наступний рік. Привабливого такого кольору. Якщо була б копка по сухішій погоді, то відповідно вона мала б набагато привабливіший вигляд. Викопали п'ять кущів, також цікавий гібрид. Що саме спокусило, це забарвлення, досить таке привабливе форма, гладенька, гладенька шкірка, поверхневі вічка.
Вічка поверхні
Всередині ось такий ніжний, ніжно-рожеве забарвлення м'якуша. Ну, урожайність не дуже висока, але потрібно спробувати цей гібрид на іншій землі. Спробуємо на чорноземі або на суглинку. Ну, що випаде на наступний рік. Ось так лишаємо ломачку, лишається на наступний рік. Викопали п'ять кущів гібриду. Ну, ось видно, в принципі, раз копалося, два, три, чотири, п'ять. п'ять кущів. Доволі цікавий гібрид, забарвлення яскраво червоне, навіть з таким оранжевим відтінком, клубні правильної форми.
Дивіться, що я тут підкопнув.
Такі округло-плесковуваті, хоча такої форми немає, округло-овальна. Але факт є факт. Картоплі досить багато, дуже якісна на вигляд, немає проявів захворювання. В період вегетації також показав себе гібрид доволі добре. Зараз знайдемо картоплину, і якусь таку більш і пошкодженої немає. Ось я знайшов. Подивимося, який м'якуш всередині. М'якуш, да, таке кремове забарвлення або світло-жовте.
більш до жовтого.
Досить цікавий гібрид і досить урожайний. І цікаво те, що рівномірність клубнів, висока товарність. Майбутнє, якщо він покаже себе в майбутньому дуже добре. Наступний гібрид також вісім кущів. Вегетативна маса була досить хороша.
Не було ніяких ознак захворювань. Зараз викопаємо, подивимося, який буде результат. До речі, садили картоплю тут трошечки рідше, бо клубні були крупніші. Точніше, перший рік посадки було показано, що гібрид крупноклубневий, тому садилася вона набагато рідше. Зараз зберемо все в кучу і подивимося, який буде результат із восьми кущів. Так, викопали ми цей рядочок, вісім кущів. Картопля просто бомбезна, дуже така товарна, товарних таких розмірів, забарвлення привабливе. Лише в одному кущі із крупною картоплею була ось ця дрібніша. І це все було в одному кущі. В усіх інших кущах була вона крупна. Просто таких великих крупних розмірів. Зараз подивимося, яка вона всередині.
Розрізаю цю.
Ну, давай менш щось розріжемо.
Так.
О. Всередині світлокремова, ближче до білого. Ну, я думаю, лишаємо на наступний рік.
Який кавунчик.
Ось, наприклад, попередній було десять кущів, то ось цей також непогані показники.
Залишаю.
На тих гібридах, які лишаються на наступний рік, просто ложимо ломачку ось так на них. А ті, які будуть відбраковуватися, ломачку не ложимо. Ось, до речі, наприклад, викопали із п'яти кущів і те, що садили, те і викопали. Ну, в принципі, відразу відбраковується. Немає ось ломачки, відбраковується, те відбраковується, де ломачка лишилася, залишається. Там немає, відбраковується. І так йдемо по ділянці. Ну, в принципі, на сьогодні робота закінчується. Будемо збирати. Ось, наприклад, також доволі непоганий по урожайності гібрид, але по ряду причин також був відбракований.